Лозана нарешті заговорила. Рішення у справі про договірний характер матчу між львівськими «Карпатами» і харківським «Металістом» прийнято. Вітаю в ефірі Т Р К Львів. Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. Партнер програми спортивно-оздоровчий комплекс «Святослав». Карпати ледь не перемогли у Маріуполі. Скала знову програла, цього разу у Свердловську. Жіночий футбол. Медик Моршин – перший чемпіон Львівської області. На арені Львів чемпіонат Європи серед дівчат до сімнадцяти років. Стартувало друге коло у першій лізі області. Репортаж з матчу Бори Острів. Визначився володар Кубка весни серед команд Ф С Т «Колос». Партнер пасу «Аляска», кришталева чистота та гарантована якість. Спортивний арбітражний суд у Лозані лише частково відхилив апеляцію клубів і футболістів на вердикт Федерації футболу України щодо скандального матчу між харківським «Металістом» і львівськими «Карпатами» за дві тисячі восьмий рік. Висновок такий: Карпати і «Металіст» не будуть позбавлені дев'ятьох очок. У «Металіста» заберуть бронзові нагороди сезону дві тисячі сьомого-восьмого років. Футболісти Сергій Пшеничних, Микола Іщенко, Василь Кобін, Володимир Федорів, Мацій Налєпа відсторонені від гри у футбол на три роки з додатковим випробувальним терміном ще на два роки. Футболіст Сергій Лащенков відсторонений від футболу на п'ять років. Почесному президенту Карпат Петру Демінському та генеральному директору Ігорю Дедишину призначений пробний термін в один рік, протягом якого вони можуть бути покарані відстороненням від будь-якої діяльності у футболі на шість місяців. На гравців та функціонерів також накладені фінансові стягнення. Спортивний директор «Металіста» Євген Красников позбавлений права брати участь у будь-якій діяльності, пов'язаній з футболом, аж на п'ять років. У четвертому турі Карпати грали у Маріуполі з місцевим Іллічівцем. Після домашньої поразки від Арсеналу підопічним Севідова вкрай необхідно було набирати очки. Чи вдалося зелено-білим покращити своє турнірне становище, дивіться у відеосюжеті.
Увага вболівальників чи не весь матч належала Ігорю Тищенку. Футболіст довгий час потів на полі саме за команду «Іллічівець», проте в цьому поєдинку вже стояв у захисті Карпат. Зі старту на полі з'явився у складі зелено-білих Грегор Балажіц. Згодом виявиться, що саме він відкриє лічбу голів у поєдинку.
Першу іллічівцю ніщо не передбачало біди, адже саме команда господарів заволоділа полем. Проте, на щастя карпатівців та на горе Іллічівця м'яч вперто відмовлявся летіти у ворота гостей. У другому таймі іллічівці зробили акцент на стандарти, однак вирішальним став кінець матчу. Карпатівець Тищенко сфолив біля власних воріт, за що й був покараний реалізованим стандартом від Таргамадзе. Рахунок зрівнюється один один. На цьому історія не продовжується. Нічия. Втрачена перемога для Карпат та уникнене фіаско для Іллічівця.
Перемога відкладається. Стрийська скала досі не знає смаку перемог у другій лізі. Цього разу малиново-зелені поїхали за звитягою у Свердловськ, але повернутись бодай з очком до Стрия не змогли. Пропустили підопічні Володимира Книша наприкінці першого тайму. Гол Антона Шарка став єдиним у тому матчі і приніс Шахтарю перемогу один нуль. І лише один пункт після чотирьох турів у стриян. Здобути дебютну перемогу в чемпіонаті стрияни спробують у рідних стінах проти «Гірника Спорт» у неділю одинадцятого серпня. З другого до сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року у місті Львові відбувається змагання першого кваліфікаційного раунду чемпіонату Європи серед жіночих збірних команд віком до сімнадцяти років. Збірна команда України провела вже два поєдинки і в обидвох зазнала поразок. Перший матч наші дівчата зіграли зі збірною командою Нідерландів. Господарям на арені Львів були зовсім не українки. Матч завершився впевненою перемогою гостей чотири один. Відкрили рахунок гості вже на третій хвилині матчу. Їх перевага як ігрова, так і гольова постійно зростала. Фінальний свисток зафіксував невтішний старт наших дівчат. У другому поєдинку зі збірною Фінляндії ситуація зовсім не змінилася. Українки знову розгромно поступилися, цього разу пропустивши у свої ворота три сухі м'ячі. Історична мить. Львівщина провела перший офіційний чемпіонат області з футболу серед жінок. На дебютний турнір заявилось чотири команди. Однак емоцій та боротьби не бракувало. Хто увійшов в історію як перший чемпіон Львівської області з футболу серед жіночих команд, дізнаєтесь у наступному відеосюжеті. З ідеєю проведення чемпіонату Львівської області з футболу серед жінок у Федерації футболу носилися вже давно. Старт було дано саме у дві тисячі тринадцятому році. Для початку команди позмагалися одна з одною в одне коло. Матчі тривали три дні. Місцем проведення було обрано центральний стадіон міста Новояворівська.
Ідея проведення чемпіонату виникла вже і раніше, тобто, але не так просто було зібрати на такий масштабний турнір команди, тому перед тим, раніше Федерація футболу проводила такі одноденні або дводенні турніри. Простіше команд було збирати в залі, тому що там менша кількість учасників, і в тому числі і погодні умови, це тому граються дівчата. В такому регулярному Регулярний чемпіонат, тобто на великому полі, значить, це вперше прем'єрний чемпіонат.
Позмагатись виявили бажання чотири команди – Янтарочка Новояворівськ, Колос Жовківський район, Надбужжя Буськ та Медик Моршин. У першому турі зійшлись Новояворівськ та команда Жовківського району. На правах господарів Янтарочка святкувала перемогу. Не мали проблем у першому турі і дівчата з Моршина. Вони впевнено обіграли команду з Буська. Новояворівський Моршин перемогли своїх опонентів і у другому турі. Відповідно, команди Жовківського району та Буська, не набравши жодного очка, третє місце виборювали в очній дуелі. Тут особливої інтриги глядачі не побачили. Дівчата з Жовківського району впевнено чотири нуль перемогли своїх суперниць.
Задоволені, могли і краще грати. Ну так вийшло. Сонце, жара, жарко трохи грати, багато хвилин, трохи змучуємося, так нормально. Суперники були дуже сильні, вони набагато більше тренуються.
Чемпіонське звання між собою розіграли Новояворівськ та Моршин. Обидві команди до поєдинку підійшли без поразок, тож прагнули продовжити переможну серію. Першим відзначились гравці «Медика» влучним ударом з одинадцяти метрів. Вже в наступній атаці арбітр вказав на позначку біля воріт Моршина. один один з таким рахунком команди пішли відпочивати. У перерві тренери команди Моршина вказують на помилки своїм підопічним. І у другому таймі вони ще двічі відзначаються у воротах суперників. три один і «Медик» з Моршина пише історію.
Коли перемога є легкою, завжди тяжко. Ясно, що від кожної гри ми більше прибавляли, прибавляли. Фінал був найтяжчий. Іде популяризація футболу, дівчата більше дивляться на нас, можливо, хочуть ставати трошки похожими на нас. Я вважаю, це прекрасно.
Завжди тренер бачить і позитивні, і негативні сторони в грі. Як бачите, ми стали чемпіонами, тобто позитиву все-таки було більше. Ну, але деякі ми маємо ще зауваження, думки для розвитку. Завжди є куди ще рости, так як це команда, яка грає в першій лізі. У нас є перед собою завдання виходу в вищу лігу, і ми бачимо шлях, що нам потрібно для розвитку і рости далі. А так, в загальному ми задоволені, задоволені дівчата. Для нас це саме основне, що вони задоволені, що в них свято сьогодні.
На офіційному нагородженні заслужені відзнаки отримали також кращий воротар турніру Юлія Заєць з Новояворівська, кращий захисник представниця команди Буська Софія Причина, півзахисник гравець команди «Колос» Жовківського району Людмила Бортник. Найбільше голів на змаганнях забила Сірмай Анастасія, команда «Медик Моршин». Найкращий гравець Тетяна Андрійчук, захисник команди «Янтарочка» Новояворівськ. Тож бронзовим призером першого чемпіонату Львівської області з футболу стала команда Жовківського району. Друге місце і срібні нагороди залишилися у Новояворівську.
Як для нас, так і для гравців наш початок, ми задоволені. Мало техніки. А так переважно наші дівчата, що змогли, то і зробили.
А перше місце і кубок чемпіона області заслужено їде у Моршин.
Гравці показали дуже високий, як для жіночого футболу, результати, показники і сьогоднішній матч, тобто команда Новояворівська, Янтарочка і Медик, це команда учасниця всеукраїнських змагань в першій лізі, тобто на рівні команди гравці змагалися на футбольному полі. Перемогли заслужено, все ж таки команда практично професійна, тобто заслужено перемогла, але команда Новояворівська показала гідну гру і вони заслужено посіли друге місце.
Проведення таких змагань дасть великий поштовх розвитку жіночого футболу на Львівщині. Вже скоро обласна федерація футболу планує провести і Кубок області серед жіночих команд. Від жіночого футболу переходимо до більш звичного чоловічого. Стартувало друге коло серед команд першої ліги чемпіонату Львівської області. Наша знімальна група відвідала принциповий поєдинок двох сусідів – Бориничі та Чорний Острів. Як завершилось дербі, побачите у наступному відеосюжеті. До офіційного поєдинку в рамках чемпіонату області як Бори, так і Острів готувались дуже відповідально. Окрім турнірних завдань, команди хотіли показати і якісну гру.
Особливо налаштовували, тому що все ж таки, знаєте, сусідні команди, ми завжди стараємося грати в такий хороший футбол, і щоб місцеві вболівальники побачили гарну гру.
То дербі. І врахувати, що два тижні назад програли чотири один в себе вдома. Хотілося достойно виступити.
Себе з кращої сторони перед власними вболівальниками хотіли показати обидві команди. Зібралось їх на стадіоні чимало. Не лише вірять у перемогу своїх улюбленців, а й дехто навіть вірші їм присвятив.
Приходьте на футбол, часу не жалі, не шкодуйте. Від усьої, від усього серця щиро голосуйте. Футбол – це панацея, порятунок і надія, від усіх хвороб лікує футбольна терапія. Бориничі повинні взяти три нуль, вони громлять любу команду.
Бориничі – надзвичайно футбольне село. Команда Боричі не єдина у нашій області, яка безперервно протягом тридцяти років є учасником обласних чемпіонатів. Найбільшим досягненням команди є бронзові нагороди сезону дві тисячі десятого року серед команд вищої ліги.
В Бориничах витоки футбольні дуже давні, ще в тридцятих роках минулого століття в нас вже була футбольна команда. Такі цікаві історії різні були, коли під час Великої Вітчизняної війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Бориничах на залізнодорожній станції стояв медичний поїзд німецький. І німці, знаючи, що тут у нас є команда, вирішили зіграти товариський матч. Матч закінчився з перемогою боринської команди два нуль. У нас є капличка, церква і футбольна команда. На жаль, влада в нас тут так, село так трошки оминула, але завдяки місцевим патріотам, любителям футболу, завдяки, зокрема, нашому президенту Голубу Роману Васильовичу, який підтримує місцевий футбол, нам вдалося вже Не один рік ми тримаємося у вищій лізі області.
Поєдинок розпочався, незважаючи на спеку, досить жваво. Першими в атаку побігли гості, сподіваючись на швидкий гол. Однак бори стартовий натиск витримали і поступово ініціативу перехопили. Першу нагоду відзначитись втратив Станіслав Гончарук, з кількох метрів пробив вище воріт. За кілька хвилин одинадцятий номер команди Боринич пробиває зі штрафного, воротар на місці. Арбітр зупиняє гру і дає змогу гравцям відпочити та попити води. На дворі спека. Короткотривала перерва пішла на користь господарям. На тридцять дев'ятій хвилині під час виконання кутового активний Станіслав Гончарук виводить бори уперед.
Віталій Сало подав кутовий, просто я стояв на місці і, дякуючи його передачі, просто м'яч попав мені в голову, мені лишалося тільки направити м'яч. І повезло, що кочка теж, до речі, була <laughs> обласний футбол, розумієте, і м'яч, дякувати Богу, в воротах.
До перерви рахунок у грі не змінився. Другу сорокап'ятихвилинку активніше розпочали саме гості. Перевагу на шістдесят п'ятій хвилині втілив у гол восьмий номер острова Юліан Клос. Господарі не погоджувались на нічию, всіма силами пішли в атаку. Нагоди відзначитись втратили Віталій Сало, пробивши вище воріт, та Тарас Гнатко. А наприкінці зустрічі на стороні острова зіграла і стійка воріт. Здавалося, матч так і завершиться бойовою нічиєю один один. Однак на дев'яносто п'ятій хвилині той же Станіслав Гончарук потужним ударом вириває перемогу для своєї команди.
Чесно, просто очі закрив, розбігся, туди вдарив, як бачите. Гол два один, просто радий, повезло, що виграли, хоча по... мені здається, що мало бути цілком один один. Хлопці з острова старалися, бігали, мали моменти, але щастя було сьогодні на нашій стороні.
Фінальний свисток два один, важка перемога Боринич. Тренер гостей зізнається, неприємно втрачати очки на останніх секундах.
При, приємного мало, звичайно, дев'яносто сьома хвилина. Ну і таке буває. Травми, ви розумієте, от чотири, чотири чоловіка зламалося. От зараз в середу грати, практично от вийшли люди, які ще, <laughs> в принципі, не готові. А зараз, бачите, в другому таймі були, перехопили ініціативу, зрівняли рахунок. Травма раз, травма другий, заміни і рівноцінних замін нема.
Емоції переповнюють, бо дуже тяжкий матч, бо все ж таки дербі то завжди такий, знаєте, нервовий гра, хоча, ну, все ж таки ми володіли ініціативою і мали би виграти, знаєте, але трошечки, бачите, і погода така, знаєте, досить така важка, і суперник, бачите, теж більше настроївся, ніж в минулому матчі. І тому вийшло так, що, знаєте, трошечки нервова гра, але, ну, виграють сильніші.
А у Куликові визначився володар Кубка весни серед команд Ф С Т «Колос». До вирішального двобою добралися команди з Артасова та Ременова. Про баталії кубкового протистояння розповість Марія Волошин.
Кубок весни є одним із турнірів, який щороку проводиться на Львівщині серед аматорських сільських футбольних колективів та є одним із етапів підготовки до розіграшу Кубка Кубків, що відбудеться наприкінці року. Цього року у весняному турнірі взяло участь близько сорока колективів області. У вирішальній битві зійшлися Ф К «Стандарт» із Артасова Жовківського району та Ф К «Думна» із Ременева Кам'янко-Бузького району.
Цей кубок не перший в асоціації Колосівському. Він зростає по кількості команд, і це говорить про те, що авторитет колосівського футболу росте. В цьому році приймало участь біля тридцяти дев'яти команд.
Проведення фіналу турніру було заплановане ще у травні, проте, зважаючи на різні обставини, провести головну дуель та визначити переможця команди змогли лише на початку серпня.
З ряду причин об'єктивних, суб'єктивних були перенесені дати проведення фіналу. Ну, але завдяки мудрості тренерів, або точніше власників команд, керівників, дипломатичної роботи Асоціації футболу, безпосередньо виконавчого комітету в, в перемовинах, щоб знайти компроміс. Компроміс був знайдений.
Фіналісти турніру Ф К «Думна» із Ременева та Ф К «Стандарт» із Артасова є представниками різних ліг у чемпіонаті області, першої та другої відповідно. Проте перед стартом заключного поєдинку сили команд суперників вважалися рівними. На початку зустрічі більш впевнено виглядали номінальні господарі Ф К «Стандарт», вони у темно-вишневій формі. Після вимушеної хвилинної перерви, зважаючи на спеку, гра заспокоїлась і моментів біля обох воріт майже не виникало. Та вже наприкінці першого тайму Романюк, скориставшись пасом Столярика, без надзусиль обіграв воротаря Думни та вивів «Стандарт» уперед. На початку другої половини зустрічі ременівська команда мала хороший шанс зрівняти рахунок. Андрій Бордун потужно пробив, проте удар взяла на себе перекладина воріт. Замість того, щоб перетворити свої зусилля у забитий м'яч, гравці у жовто-чорній формі взагалі втратили свою гру. Ані підтримка власних фанів, ані гол із офсайду не додали команді впевненості. Натомість невпевненою грою гостей скористались їхні суперники. У середині другого тайму Юрій Висоцький, скориставшись провалом в обороні команди із Ременева, обігрує воротаря Думни та робить рахунок два нуль на користь «Стандарту». Кінцівку зустрічі команди відверто догравали.
В першому таймі ми поставили гру на контратаках, вони деяку трошки мали перевагу. А в другому таймі ми почали грати більш відкритий футбол. Більш відкритий футбол. У нас з'явилися дуже хороші моменти на початку першого тайму. Були б реалізували, було все по-інакшому, але футбол для того інтересний, що е, непредсказуємий.
Одна команда не забиває, друга забиває і має результат.
Тож переможцем фіналу та турніру загалом стали гравці Ф К «Стандарт» із Артасова, які вдруге поспіль завойовують золоті нагороди та красень кубок.
Реально, то була одна з кращих наших ігор в цьому чемпіонаті, тому що цю перемогу вся команда, тренерський склад, ми присвячуємо нашому другу, який, на жаль, трагічно загинув, це Василь Сапрука. Цей кубок був виграний для нього. І, повірте, ми старалися не на сто відсотків, на двісті викладалися, щоб кубок знову був у нас. А команда зіграла, я рахую, майже без помилок.
Що я ну, настроїв команду тільки на перемогу, тому що в таких матчах треба завойовувати потрібно для села авторитет в Львівській області. Я хочу подякувати обов'язково всім хлопцям за гру, тому що, тому що самі бачили на полі, вони переграли повністю команду на ранг, на ранг, на ранг сильніше.
Також нагородами було відзначено окремих гравців у різних номінаціях. Кращим воротарем та бомбардиром турніру було визнано Ореста Папа та Василя Бушка, представників команди «Думна». А звання кращого захисника та гравця отримали гравці «Стандарту» Володимир Лапицький та Олег Марчук.
Задача асоціації футболу «Колос» і заключається в тому, щоб максимально долучитися і організувати чим більше можливих зустрічей футбольних поєдинків, матчів, турнірів, кубків на чим вищому, чим вищому рівні. Тому що це є, так мовити, показник, показник росту от іменно колосівського футболу.
Вже скоро команди знову матимуть змогу позмагатися за звання кращого аматорського колективу Львівщини у Кубку Пастернака та Кубку осені.
І на завершення програми ще про Єврокубки. Партнер програми – спортивно-оздоровчий комплекс «Святослав». Почали з перемоги. Харківський «Металіст» вдало стартував у Лізі чемпіонів. Підопічні Мирона Маркевича перемогли на виїзді грецький ПАОК і забезпечили собі приємну перевагу перед грою у Харкові. Засмутив елінів невтомний Марко Девіч, який оформив дубль.
Команда латиноамериканців, а забиває українець. Спочатку Марко відвантажує два м'ячі маріупольському Іллічівцю, а у вівторок лишає свій автограф у воротах грецького ПАОКа. Не допомогли грекам навіть Лукас і Звонімір Вукіч, які з власного досвіду знають, як перемагати харків'ян. А без дванадцятого гравця, хай і в рідних стінах, срібний призер Греції виглядав не дуже впевнено. Запалу господарів вистачило тільки на перший тайм. В перші хвилини слобожанці лише придивлялись до суперника і виглядали інертно в атаці, тоді як моменти мали Атанасіадіс і Георгіадіс. Однак того вечора забити їм не судилось. Мігель Вітор зіграв рукою у своєму майданчику, і суддя вказує на позначку. Вирок виконує Девіч. один нуль, і Металіст виходить вперед.
А після перерви підопічні Маркевича відчули впевненість і заграли активніше. Грекам треба було відігруватися, але особливої небезпеки вони не створили. І взагалі виглядали біло-чорні якось дуже безпорадно, за що й поплатились на сімдесят другій хвилині. Девіч виграв забігання на фланзі і послав круглого по дузі у порожні ворота. На післяматчевій прес-конференції Мирон Маркевич вирішив бути скромний. Рахунок міг бути три три, а міг і три нуль, але ми виграли два нуль. Це футбол. Я навіть зараз, після того, як ми перемогли, кажу, ПАОК хороша команда, у Харкові нас чекає непростий матч. Під завісу гри рахунок міг стати розгромний, але Крістальдо влучив у стійку. два нуль і груповий етап Ліги чемпіонів у Харкові набуває чітких обрисів.
Потішив своїх вболівальників і одеський «Чорноморець». Гра з віце-чемпіоном Сербії «Црвеною Звездою» викликала неймовірний ажіотаж в Одесі. Іменитого суперника моряки не злякались і влаштували сербам зовсім негостинний прийом. Подробиці гри у наступному відеосюжеті.
Роман Григорчук повинен бути задоволений своїми футболістами, бо не такий страшний чорт, як його малюють. Статус суперника, його єврокубковий досвід – ніщо порівняно з неймовірною самовіддачею на полі. Адже коли є бажання, можна гори перевернути і зірку з неба дістати. Це у четвер і довів Чорноморець. Активність моряків дає свої плоди вже на тридцятій хвилині. Фонтанелло знаходить дивопередачею Джедже, той перекидує воротаря, однак хибить. І одразу м'яча підхоплює Антонов, відпасовує на Сіту Реєру, і це один нуль. А через сім хвилин Гай виводить Джедже на ударну позицію, і цього разу француз таки обігрує сербського кіпера. тридцять тисяч глядачів на одеському стадіоні шаленіють від успіху чорно-синіх. На перерву Чорноморець йде з комфортною перевагою у два м'ячі. Після відпочинку червоні заграли активніше і таки знайшли ключ до оборони моряків. Атака з флангу, простріл у штрафну, а там м'яч знайшов Савічевича, який недовго думав і пробив точно в кут Безотосного. два один, інтрига у протистоянні знову відновлюється. Ми пропустили нелогічний гол, я дуже через це засмучений. Цей момент зіпсував сприйняття цілої гри. Однак довго трибуни не сумували. На сімдесят сьомій хвилині суддя фіксує фол проти Сантани, і Антонов йде бити пенальті. У дуелі Байкович-Антонов екс-криворіжанин святкує перемогу три один.
Після пропущеного м'яча Црвена Звєзда і взагалі розгубилась. Молоді серби не змогли нав'язати господарям свою гру. Розгромний рахунок міг зробити Фонтанелло, але пробачив суперника. Гра відповідь буде дуже важкою. Все треба починати з нуля. Шанси на перемогу п'ятдесят на п'ятдесят. Але буде цікаво. три один – чудовий результат напередодні гри у Белграді. Після феєричної гри в Одесі у моряків є чудові шанси пройти далі у цьому протистоянні.
Ложку дьогтю, бочку меду додав донецький «Металург», який не зміг на виїзді подолати албанський Кукесі. Суперник вже пройшов естонську Флору і боснійське Сараєво і не хотів зупинятися на досягнутому. Наче відчуваючи щось недобре, трансляція цього матчу для українського вболівальника не була запланована. Тож глядачі і не побачили, як невідомий албанський клуб забивав два м'ячі донеччанам. нуль два, і тепер металургам буде вкрай складно виправити вдома свої помилки. На сьогодні про футбол це все. Лише нагадаю, партнер пасу «Аляска», кришталева чистота та гарантована якість. Традиційно шукайте нас на ютуб-каналі Т Р К Львів Спорт. Адресу бачите на екрані. Дякую за увагу. На все добре.